Останній російський піратський балкер, який восени дві тисячі двадцять четвертого року кілька разів засвітився в порту окупованого Маріуполя, звідки вивозив крадене зерно та вугілля, ідентифіковано. Судновласник – компанія з юридичною адресою в Донецьку, який в реєстрі Міжнародної морської організації чомусь вказаний як територія Російської Федерації. Цей судновласник контролює щонайменше шосту частину всього верифікованого піратського флоту Путіна в Азовському морі. Він має КДБшне минуле, ниточки від якого тягнуться до самого Ніколая Патрушева, колишнього директора Еф Ес Бе і секретаря Радбезу. Слава Україні! З вами Сергій Старушко і Кримський центр журналістських розслідувань. Хоча останні дні громадська увага була прикута до затонулих в Керченській протоці російських танкерів, ми продовжували виявляти балкери та судновласників, чиїми руками Росія обкрадає тимчасово окупований південь України, вивозячи по морю зерно і металобрухт, каолін та вугілля. Сьогодні розкажемо не тільки про вже знайомих піратів, які буквально прописалися в портах Бердянська і Маріуполя, будуть і нові порушники міжнародного морського права. Тож, три тижні тому чотири з п'яти нових балкерів, помічених в Маріуполі восени, долучилися до нашого реєстру піратського флоту. Нагадаємо, це були віджата дві тисячі двадцять другого в сирійських власників «Леді Августа» та російські балкери «Вікторія Б», «Петротранс п'ятдесят дев'ять нуль п'ять» та «Альфа М». До них ми ще, до речі, повернемося. П'яте судно, як бачите, в режимі невидимки протрималося недовго, з вересня щонайменше тричі, а ще по разу влітку та навесні в порту Маріуполя з майже стовідсотковою вірогідністю був помічений суховантаж «Альфа один». Балкер вивозив заздалегідь підготовлене на причалах вугілля та білу глину. А останній свій вантаж з краденими українськими копалинами «Альфа один» відвантажило в турецькому порту Самсун. За даними Міжнародної морської організації, судно належить товариству з обмеженою відповідальністю «Ніка Шипінг». І в цій офіційній базі даних юридична адреса вказана як офіс номер вісімдесят два, проспект Миру п'ятнадцять, Донецьк, Росія. Схоже, маємо прецедент, коли міжнародна інституція, яка є спеціалізованою установою ООН, документально визнала анексію Росією частини території України.
Такі дії повністю протирічать резолюції Генеральної асамблеї ООН «Територіальна цілісність України. Захист принципів Статуту ООН», за яку дванадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року проголосували сто сорок три країни-члени організації, як і резолюція від березня дві тисячі чотирнадцятого року щодо невизнання кримського псевдореферендуму і зміни статусу Криму і Севастополя. Ця резолюція Генасамблеї ООН також не визнає зміну українських кордонів і статусу Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької областей України, захоплених Росією. Відтак, дані, внесені до бази ІМО щодо адреси компанії-власниці судна-порушника, мають бути змінені. Про недостовірну інформацію в базі ІМО ми повідомили представника України в цій організації. На ресурсі Magic Port зазначено, що окрім володіння Альфа один, компанія Ніка Шипінг є менеджером ще трьох суден, добре знайомим Альфа М та Вікторія В, а також балкера Вікторія К. Дуже схоже судно було зафіксовано в акваторії Маріуполя тридцять першого травня, а в серпні на одному з причалів у Бердянську. Але це лише припущення, для більш точних висновків потрібно більше даних. Власник суховантажу Вікторія К – китайська ес ен ел Logistics Ltd, в якої загалом у власності та в управлінні з півтора десятки суден різного класу. Та повертаємося до товки з Донецька, адже Ніка Шипінг значно цікавіша компанія. Фірму у квітні дві тисячі двадцять третього відкрив і очолив Цепляєв Сергій Владимирович із Санкт-Петербургу. Фінансові показники минулого року для Ніка Шипінг виглядали у підсумку таким чином. Виторг більше трьохсот п'ятдесяти п'яти мільйонів рублів, чистий прибуток тридцять три з половиною мільйони. У вересні росіянин Цепляєв заснував у Донецьку ще одну компанію «Транспорт Донбаса» з основним кведом діяльність систем забезпечення безпеки. Але в цілому про такого успішного пітерського підприємця Сергія Цепляєва в мережі інформації майже немає, водночас вже й не виникає сумнівів, що це не безпідставно. Колишніх чекістів не буває. Свого часу Цепляєв був з-поміж семи співзасновників Санкт-Петербургской общественной организации ветеранов воинов-интернационалистов военной контрразведки Ленинградского военного округа. Колишній голова та один із засновників цієї ГОшки, нині вже покійний, Міхаїл Яковлевич Овсієнко. Це маститий контррозвідник, який пропрацював в органах з тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого по тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік.
А з вісімдесят сьомого по дев'яносто перший генерал-майор Овсієнко обіймав посаду замначальника ка де бе Ленінградського округу. Там же, в контррозвідувальному підрозділі, у період з сімдесят п'ятого по дев'яносто другий рік проходив службу Ніколай Платонович Патрушев, пройшовши шлях від молодшого опера до начальнику відділу. При президенті Єльцині і Путіні першому Патрушев очолював еф ес бе, потім був секретарем Радбезу і залишається сторожовим псом путінського режиму та яструбом російської політики. Резюмуємо цю частину. Станом на сьогодні Сергій Цепляєв і його Ніка Шипінг мають у розпорядженні міні-флотилію суден, які вивозять з України сотні тисяч тонн крадених корисних копалин та збіжжя. Син Ніколая Патрушева, Дмитрій Патрушев, є міністром сільського господарства, в компетенції якого якраз контроль за вирощуванням і вивезенням врожаю з окупованого півдня України. Ось він власною персоною в окупованому порту Бердянська в квітні дві тисячі двадцять третього року. Тоді заявлялося, що порт зможе відвантажувати до ста п'ятдесяти тисяч тонн зерна.
Надо поддерживать экспорт с высокой добавленной стоимостью. Да, мы будем это делать, будем переориентировать.
шістнадцятого грудня Євросоюз задіяв новий пакет санкцій проти осіб та компаній Російської Федерації, і до цього переліку потрапив п'ятдесят один плавзасіб. Більшість – танкери, які перевозять російське чорне золото, сиру нафту та нафтопродукти. А ось балкерів, які вивозять крадене збіжжя, лише три – Сан Северус, Сан Космос та Сан Даміан. Всі три судна безкарно транспортували крадене зерно із закритих портів Криму до Туреччини, Лівії та Сирії. Робили це не один рік, їх регулярно ловили на гарячому і продовжують це робити колеги з проєкту Сікрайм. Однак до санкцій справа дійшла тільки зараз. Між тим у нас на черзі ще одне поповнення реєстру піратських суден Росії. Наприкінці осені на шортс в Ютубі потрапило судно в Керченській протоці, яке прямувало в порт під завантаження. Це балкер Рек Р під прапором Палау, судновласник єгипетська компанія Рекнав Maritime ел те де. Саме до берегів Єгипту з Керчі і попрямував завантажений пшеницею балкер, і вже тиждень з вимкненим транспондером стоїть на якорі в порту Абукір.
У зворотньому напрямку з порту Олександрія приблизно в цей же час прямувало судно «Капітан Міронов», офіційно заявлено в російський Темрюк, а насправді в окупований Бердянськ, звідки він вивіз і залишив у Єгипті не менше п'яти тисяч тонн українського зерна. Його брат-близнюк, капітан Яковлєв, не менше збіжжя доправив у Бейрут. Обидва балкери вперше за рік відправилися в рейс і увімкнули свої автоматичні системи ідентифікації. Повернувшись в Азовське море, обидва АІС знову поза зоною. Увесь дві тисячі двадцять четвертий два капітани курсували між Бердянськом і портом Кавказ або ж Новоросійськом. Там крадене українське зерно змішували зі своїм і відправляли як російське на експорт суднами більшої тонажності. Втім, для такої махінації не обов'язково навіть заходити в порт. За час окупації Кримського півострова росіяни приноровилися перевантажувати пшеницю прямо в морі. У ролі, так би мовити, плавучого міні-порту виступає, приміром, балкер важковаговик «Кавказ-два». Ось він одночасно розвантажує судно «Волгодон сто шістдесят один», яке за спотвореним спуфінгом координатами має бути десь під Волгоградом, а не в Чорному морі із зерном невстановленого походження. А з іншого боку Sea Power два, який своє збіжжя привіз з Новоросійська. А на цих кадрах «Кавказ-два» забирає вантаж з балкера «Лідія В», яку неодноразово ловили на вивезенні української пшениці з Криму та з порту Бердянська та ввезенні в останній зброї та боєприпасів. Проте ані судно, ані мальтійський власник Лідія В Shipping ел те де досі не потрапили під жодні санкції. Висновок може бути лише один. Далі працюємо наполегливіше і дужче лупаємо цю скелю. Впевнені, за нашої допомоги і настійливості міжнародні санкції обов'язково наздоженуть кожне судно піратського флоту Росії, якому буде заборонено заходити в порти Є С, США, Великої Британії та інших країн-членів коаліції на підтримку України. Підтримайте і ви нас, Центр журналістських розслідувань, вільну кримську журналістику у цій справі. Зробити це просто і легко. Підписуйтеся на цей канал у YouTube, сторінку у Facebook, телеграм-канал «Кримський розслідувач». Бережіть себе, вірте в Зе Се У, допомагайте нашій армії і поширюйте лише достовірну інформацію.